Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пані Лара задає таке питання. Доброго дня. Україна не в ямі, а в безодні якійсь. І це дуже боляче. Зеленський нелегітимний, але підписує договорняки. Єрмак скрізь з'явля... З'явля... Єрмак скрізь з'являється, напевно. І за щось домовляється. <clears throat> Подивіться, будь ласка, при наступному президентові зможуть доказати, що після каденції шостого всі його підписи не мають сили і вони незаконні. Чому зараз не можна зняти з поста Зеленського, чи просто всі бояться? Давайте я почну трошечки з кінця. Чому зараз не можна зняти з поста Зеленського? <clears throat> Можна чи ні? Взагалі-то можна. Взагалі-то можна. Просто, бачите, можна, але з другого боку, оте, як ви кажете, бояться, тут може бути страх, а з другого боку, у нас не виконуються зараз ніякі закони. Я вже пояснювала, що Верховна Рада у нас законна, тому що для Верховної Ради є, <clears throat> вибачте, є закон, що поки не обрали іншу, залишається та Верховна Рада. З президентом трошечки інакше. Президент залишається на своїй посаді, якщо обрали іншого, але він ще не заступив. Розумієте, там може бути розтяжечка. Якщо не обрали, не було виборів, президент здає свої добровільно повноваження і переходить це до Верховної Ради, тобто хто головує у Верховній Раді. А там вони можуть вже вибрати, Верховна Рада вже може вибрати когось іншого. Розумієте? Отак у нас по законам. На жаль, у нас трактують зараз хто як хоче. Е, вчилися на, на юристів, називається. Я не знаю, як вони вчилися на юристів. Я вчилася тридцять років вже майже тому і, ну, деякі речі ще пам'ятаю. Ось. Але в нас зараз нема закону. Тому зараз у нас керує. Я не бачу, що тут, в принципі, давайте інакше запитую, чи можна зараз зняти з поста Зеленського? Чи можна його зараз зняти? Ні, не можна. М-м. Ні, мої дорогенькі, не можна. Тільки якщо він сам піде. От, тут сам піде. Зняти його неможливо, бо він не піде. Я вже казала ще в двадцять якомусь році, що він приріс своїм задом, пустив коріння і е, корупція, і це все. І це я ще, здається, От коли я це казала? У двадцять другому році, що так він не піде. Тоді казали, що він же ж казав, що він іде тільки на один термін. Ну, от дивіться, да, на один термін, але чи цей термін на всю жизнь буде, чи як? Тобто, я не бачу зараз, це все балачки. Це все балачки. Я не бачу, що він може піти. Як може піти Зеленський? Які можуть бути варіанти? Дивимося так. Які можуть бути? Ну, це, бачите, якесь загострення має бути. Просто так він не піде. Яке загострення? От якась революція, бачите? Якась революція. Тобто силою. От карти ці показують силою. Тільки силою. <laughs> Інакше він не піде. Розумієте? Ось якось так. Ну і, звичайно, перевибори. Ось якось так. Тобто це все, розумієте, от силою, як, як це ж було вже. Оця карта говорить, це ж було вже. Шісточка кубків говорить про минуле. В минулому вже така ситуація була. Тільки через силу, чи через революцію. Це карта революції, щоб ви розуміли. Розумієте, його просто треба витурити. Інакше він не піде. Тепер е, наступне. Чи є така можливість, що його пере... ну, вірніше, що виберуть когось іншого? Чи є така можливість? Чи залишиться він, розумієте? Чи є така можливість, щоб він пішов е, після виборів, якщо його не виберуть? Навіть це буде дуже важко, повірте мені. Навіть це буде. Навіть це. Це сонце сяйне саме самостійно не піде. Навіть якщо, от, гаразд, давайте тоді я питаю інакше, давайте виграє хтось інший. Чи піде Зеленський тоді? Чи піде він гідно? Ой. Ви знаєте, його треба тільки залякати, тільки вигнати. Він буде казати, що це сфальсифіковані вибори. Якщо він програє, він буде казати, що це сфальсифіковані, і він буде і залякувати. Ну, тут з посади теж будуть, буде дивитися, і тут таке враження, що він, бачите, знову королева. Угу. Знаєте що? Він доведе до того, що в нас буде не небесна сотня, а небесна тисяча. От вибачте мене, будуть репресії, будуть переслідування, залякування. Навіть якщо він програє вибори, він просто так не піде. Він буде казати, що це фальсифіковані вибори. Але і другу я частину тут бачу, другу сторону, що він буде фальсифікувати вибори. Оце я теж бачу. Ось якось так.
Я сподіваюся, я відповіла. І чи будуть його підписи мати силу? Давайте ще це подивимося. Чи будуть шостого президента, чи будуть мати вони силу? Зараз будемо дивитися. Чи зможуть довести, що вони не мають сили? Ну, в принципі, дивіться, весь світ його признав. Чи будуть вони мати силу? Ну, тут двояке. Бачите, будуть розбіжності, тобто будуть а, той, хто буде наполягати. Угу, все я зрозуміла. Значить, будуть оскаржувати деякі рішення. Не все, не все. Тут зразу буде виборочно, ділитися будуть, але деякі його рішення будуть е, в суді. Ось. Чи будуть, чи не будуть, ще вже ж залежить з часом, але ось я бачу, що тут будуть після, е, якщо прийде інший, то будуть оскаржуватися в суді. Будуть люди, які будуть добиватися цього. Гаразд, мої дорогенькі. Бажаю вам всього найкращого. Щиро дякую вам за підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!